Чому виникає невдоволеність своїм життям чи неприйняття дійсності, а потім проблеми з шлунково-кишечним трактом, для прикладу, як варіант. Тому що ми не цінуємо те, що маємо, і відповідно постійно знаходимося в такій порівняльній моделі сприйняття реальності. От е, подивився і бачу, що на тонкому плані є обмеження в роботі каналу комунікацій і каналу успіху. Все приховано в тому, що є прив'язка до бажань. От хочеться більше, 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 і десь немає вдячності, немає ось цієї високої вібрації, яка би вас підіймала і відкривала нові можливості. І от канал удачі, він наразі закритий, не працює. Виходить, що все це про любов і, відповідно, про самоцінність глибоко в коріння. Тому раджу, рекомендую попрацювати над темою самоцінності, щирості, відвертості перед самою собою і, відповідно, транзитом поробити трошки практику вдячності, підняти вібрації, ви побачите, як закрутиться інакша енергія, справи підуть набагато простіше. Кому потрібна допомога, звертайтесь. З цим працюю. Всіх обійняв.